Сьогодні понеділок, а це значить час купити щось дивне. Тому ми прийшли в Долараму. Виходь за мене. І так, що ж таке взагалі Доларама? Це дуже унікальний магазин. Він в собі поєднує просто найнезвичайніше поєднання товарів, яке ви можете знайти. Все від гігантських лоліпопів і до добрив чи землі для вирощування квітів, чи що ви там вирощуєте. Ну, це ж круто. Якщо вам вдруг треба три літри мильних бульбашок, ви знаєте, куди вам йти. Ну, от де ще ви можете побачити об'єднання дитячих іграшок і всього для саду в одному ряду? Ну, це ж просто інноваційно. Це, це навіть не просто інноваційно, це супер інноваційно. Пішли далі. Remote Control Pub. Walks and Barks. Ходи і гавкає. За п'ять баксів. Тут навіть заморожений льод продається ще не замороженим. Пародія на... Як він називається? А, да. Пародія на Буена. Ну, прям, прям навіть не скривають, мені здається. На, от, от на що ми купили Apple Pencil? Ми могли за два долари в Доларамі купити те ж саме. Дефолтна така наживка, дефолтні такі крючки для дефолтної такої риби в дефолтному такому магазині. Я поки розриваюсь між оцим чупа-чупсом і оцією штукою. Це якісь жуйки, і тут ручка з, я не знаю з чим, але це щось має йти на жуйки. Ну це просто величезний чупа-чупс, всередині якого вісім маленьких чупа-чупсів. А це щось, що я ніколи не куштував і скоріше більше ніколи не скуштую. Час використати мої чайові. Окей. Пішли? Ми нещодавно подивились Рататуй, і Ліза дуже вдохновилась цим мультиком.
Ну що, як, шеф?
Берем, берем, берем.
Берем? Курка по акції, тому ми вирішили взяти одразу на весь рік. На жаль, сьогодні ми забули про правило не приходити в магазин голодними.
Тому в нас є чіпсики і газіровочка.
І газіровочка. Сьогодні в нас цілих два незвичайних продукти. Одні це жуйки з якоюсь ручкою, з якоюсь жижею, яку треба вилити на ці жуйки, і воно має бути смачно, має бути juicy. Спробуємо, наскільки воно juicy. І chili cheese fries.
Ти переклади.
Чилі сирний картошка фрі.
Це, це смак чіпсів, якщо що.
Це смак чіпсів, да. Pringles. Звучить дуже інтригуюче. Я нічому з цього не довіряю, тому я тут взяв серветки. Про всяк випадок. Just in case. Ну, відкрилась сьогодні. Краще виглядати не стало. Я думаю, треба одну хоча б скуштувати просто.
Без ручки.
Ну, звичайні жуйки, в принципі, непогані, насправді. Джусі Дроп. Дроп.
М, а пахне як? Пахне просто джусі. Ну що?
Дуже кисле. Дуже кисле. Ну, насправді не так погано, як я думав.
Купив би ще раз?
Да.
<laughs>
вісім з десяти. Пахне, якщо чесно, як просто сиром.
Як просто чіпси, якісь трошки сирні.
Угу. Такий смак солодко-крабовий, який переходить в трошечки гостро солоно-чеддеровий. Дивно. Ну, непогано.
Дуже, дуже дивно.